Єнот та образа. Якось маленький єнот на ім'я Ральфі образився, надувся і півдня ображений ходив. Не хотів ні з ким розмовляти, а хотів просто дутися. Не розмовляв із батьками, не хотів їсти, розкидав речі. «Маля, що з тобою таке?» – питав тато єнот малюка Ральфі. «Я образився», – пирхав малюк єнот. «Чому й на кого?» – питав тато єнот. «На всіх. Я не можу знайти свою іграшку», – відповідав Ральфі. «Маля, це ж не привід ображатися на всіх. Я ж тобі з задоволенням допоможу. Давай шукати разом», – посміхаючись, сказав тато і погладив малюка по голівці. «Її немає ніде», – голосно відповів Ральфі. «Ти вже подивився скрізь удома?» «Так, і навіть у пральній машинці. Може, я туди поклав і забув, але там немає», – шморгнувши носом, відповів маленький єнот. «Так, добре. Давай подумаємо. Може, ти її з собою взяв і десь забув?» – запропонував тато єнот. «Я був у гостях у Берта», – відповів малюк. «Чудово. Ходімо в гості до Берта і заразом подивимося по дорозі до його будинку». Берт був малюком-черепашкою, який жив трохи далі лісом. Тато єнот разом із малюком Ральфі пішли до будинку Берта і гарненько дивилися під ноги, щоб десь не пропустити. Раптом іграшка була десь на дорозі. Але, на жаль, іграшки ніде не було. Тато й малюк єноти незабаром дійшли до будинку Берта. Ральфі постукав у двері. «Хто там?» – почулося із-за дверей. «Це я, Ральфі. Я втратив іграшку. Тато підказав, що, може, забув її у тебе?» «Я не бачив, але давайте пошукаємо», – відповів Берт, відчиняючи двері. Малята побігли шукати в кімнаті Берта, потім у всьому будинку, але так і не змогли знайти іграшку. Малюк Ральфі вже хотів знову засмутитися. «Так, Ральфі, давай подумаємо. Може, ти ще кудись ходив?» – заспокоюючим тоном спитав тато єнот. «М-м, я ходив до магазину», – протягнув Ральфі. «Чудово, ходімо перевіримо». Берт зголосився піти разом із Ральфі та його татом на пошуки іграшки. І ось на півдорозі до магазину на землі лежала іграшка Ральфі. Малюк єнот так зрадів, підбіг і обійняв свого плюшевого ведмедика. Тато єнот підійшов до малюка і сказав: «Ну ось бачиш, нічого страшного не трапилося, щоб так засмучуватися і ображатись на всіх. У тебе є я та мама, які тобі завжди із задоволенням допоможуть. Якщо щось не виходить, потрібно спробувати ще, а засмучуватися – це остання справа». Малюк Ральфі обійняв тата, а потім вони разом із Бертом пішли пити чай зі смачним печивом.